На мене дивились, як на малу дитину, кажуть: "Хлопчику, іди назад додому, тобі ще рано воювати". Але ж вони ніхто не знав, то що я тільки вернувся після військової служби. Або відмовляються йти на позицію, або там поїхали в лікарню і не повернулися. От в війську дуже зараз недостача людей, немає всяких затягів. У нас це велика сім'я. Це такі роки були, дев'ятнадцять років, ще вітер в голові гуляє. Я так от, аби гей, десь побігти, погуляти. А потім почалась війна. Зранку я прокинувся від того, що почув вибухи, потім я зрозумів, що почалась війна, думаю, треба йти. Я дуже довго ходив по військкоматах, і з третьої спроби я тільки потрапив до ТРО, тому що на мене дивились, як на малу дитину, кажуть: "Хлопчику, іди назад додому, тобі ще рано воювати". Але ж вони ніхто не знав, то що я тільки вернувся після військової служби. Мене оформили, я дав свій військовий квиток. Через годину часу ми вже потрапили на місце розташування бригади. Там за перші два дні нам видали форму, зброю. Ми вже там почали нести службу, охороняли Б К, зброю, та, яка завозилась, так як батальйони тоді ще тільки формувалися. Після місячної підготовки ми вперше тоді виїхали на бойові. Військова служба мені виповнилось вісімнадцять років, і я прийшов до військкомату і кажу, я хочу на службу. Мені сказали те, що в З С У я вже не потраплю, залишився набір тільки до Національної гвардії. Я сказав, Національна гвардія, так Національна гвардія. Потрапив я тоді в місто Слов'янськ, там був п'ятнадцятий полк. Півтора місяця підготовки К М Б, і мене відправили в Рубіжне вже на місце розташування мого батальйону. Займався я на військовій службі конвоюванням, у мене рота спеціалізувалась на конвоюванні, і виїжджали на взводні опорні пункти на другу, третю лінію оборони. Був досвід обстрілів, але це було так, заїхали на ротацію неподалік нашого ВОПу танкісти, вони накидали противнику, противник потім накидав їм, де прилетіло нам, ну це таке було нечасто, але бувало. За два роки війни ми вже якби навчилися воювати, воно якось вже все більш-менш зрозуміло. Але те, що так страшно, страшно постійно. Кожен вихід на позицію, кожен виїзд на позицію, постійно страшно, тому що ну, не бояться тільки дурні.
Але, незважаючи на все, в першу чергу потрібно це все з холодною головою. Кожен день я відповідаю за бойову підготовку людей. Помимо цього всього, я ще займаюся евакуацією двохсотих, трьохсотих і підвозом Б К та провізії на позиції. З евакуацією тут все дуже погано, тому що на нашому напрямку доїхати до переднього краю позиції можна тільки або квадроциклом, або багі, і то багі такою невеличкою. Раніше можна було заїжджати в день і можна було заїжджати на самі позиції. Я їздив так до хлопців за п'ятнадцять метрів від позиції, вигружався і уїжджав. А зараз з тим, що дуже багато еф пі ві-дронів, скидів з дронів, не так близько вже виходить під'їхати, але там евакуація від зони, куди не залітають еф пі ві, починається, там треба кілометрів шість, напевно, проїхати, під'їхати дуже швидко, забрати або тіло двохсотого, або забрати трьохсотого, якщо щось підвести, швидко вигрузиться і уїхати. Легше, напевно, було на Харківському напрямку, тому що тоді воно все якось було по-іншому, не було такої, такої кількості дронів, не було тоді ще ударних дронів, дрони літали тільки як розвідники. Потім після звільнення Харківської області дуже важко здавалося, що було в Бахмуті. Але після того, як ми пройшли Бахмут, повернулися звідти і після відновлення приїхали на Запорізький напрямок, я розумію, то, що, те, що Бахмут це був такими квіточками, тут набагато важче воювати, ну, разів, напевно, в п'ять важче, ніж було в Бахмуті. Одного разу ходили відновлювати позиції, взяли полонених тоді, трьох, а насправді, я так вважаю, штурми відбивати легше, ніж штурмувати. Тому що під час штурму ти пересуваєшся, ти йдеш, ти заходиш на <clears throat> незнайому місцевість, там може бути замінована, може бути не замінована. Оборонятися легше, ніж штурмувати. Нам не вистачає людей в армії. От у війську дуже зараз недостача людей. Таке, в принципі, по всім бригадам, які стоять на передку. В тилових бригадах нібито все укомплектовано, а в бойових бригадах ні. І через те, що не вистачає людей, не виходить зараз проводити якісь наступальні дії, тому що ніким. З мотивацією зараз не те, що там проблеми, а дуже великі проблеми. Ті, хто був з самого початку, повномасштабного вторгнення. Зараз нас таких залишилось дуже мало, і коли там було хоча б п'ятдесят на п'ятдесят, то ті, хто прослужив більше, вони подавали приклад тим, хто прослужив менше, допомагали, навчалися. А зараз воно просто так виходить, те, що тих, хто з самого початку, їх майже не осталося, і вони за ці два роки щось собі якось переосмислили, хто там списався по хворобі, хто списався там по догляду за родичем-інвалідом, хто втік. І зараз просто так виходить те, що нікому подавати приклад. І невмотивовані ті, ті бійці, які прийшли нещодавно, вони не вмотивовані, тому що вони бачать, що якщо тікають люди, які по два роки вже провоювали, то їм теж не особо е, хочеться виходити на позиції. Вони виходять на позицію, вони бачать, що відбувається там, коли у них це ще перший раз. Вони прийшли, побачили там росіянина двохсотого, потім вони побачили там перших поранених і так далі, перший обстріл. Вони виходять після цього і не у всіх витримують нерви, і вони після чого або відмовляються йти на позицію, або там поїхали в лікарню і не повернулися. Я не знаю, як потрібно мотивувати тих, хто не йде, якщо вони прийняли для себе таке рішення, те, що вони не хочуть йти, як вони аргументують, я не хочу йти помирати там, то ну, якщо він думає, що він прийде сюди і помре, то я навіть не знаю, як таких мотивувати. У них просто таке поняття, те, що війна – це смерть. Ти прийшов – помер. Так, на війні є втрати, але це не означає, що ти прийдеш і ти помреш. Якщо ти прийдеш і будеш робити е, все як потрібно, якщо ти будеш думати головою, як це все робити, слухати тих людей, які тобі допомагають, які вже провоювали дуже довго, то все буде добре. А якщо ну, вони прийняли для себе таке рішення, то, я думаю, напевно, вже немає ніякого сенсу з ними розмовляти, якось їх мотивувати, тому що він прийде сюди і тут з нього толку буде небагато. Коли до нас приходять новобранці, у нас тут було три або чотири невеличких поповнення. Перше, що я їм говорю, я підійшов з ними, познайомився, представився, хто я, і потім я їм говорю то те, що вони потрапили в таку роту, там, де немає всяких затягів. У нас це велика сім'я. Ми, ми всі сім'я, у нас немає такого, що е, до старших по званню звертаємось на ви, ми на ви звертаємось тільки до тих, хто старше. У нас спілкування з усіма, Неважливо, то командир роти, то головний сержант роти, старшина або звичайний солдат, ми всі спілкуємося як друзі. Я пояснюю новоприбулим, куди вони потрапили, те, що у нас тут сім'я, і у них все буде добре, якщо вони будуть просто слухати і розуміти, що їм потрібно робити, і все. Треба навчатися стріляти з усього, що є в нашій армії. Це як іноземна зброя, так і наша зброя. Потрібно стріляти з усього, і саме головне, це потрібно професійно володіти лопатою. <laughs> Треба копати, копати, ще раз копати. Підготовлена позиція, її дуже, дуже важко штурмувати. Це запорука життя. Якщо не копаються, після цього відбувається те, що погано закопались, обстріл, прилетів десь там осколок, погано накрили бліндаж, прилетіла міна, пробила бліндаж, штурм, розвернутися ніде, тому що місця мало і так далі. Це незручно і небезпечно. Я думаю, я б змінив в армії, я переписав би статут, тому що статут, він ще залишається старого зразка, і там багато непотрібного в ньому знаходиться. Це б я змінив в першу чергу. Якщо змінити статут, в армії багато чого зміниться і краще стане. От саме головне, це я б переписав би статут. Там є просто така дебільна херня, от это наряд днювального. На тумбочки стоять, ну да, там вот это ще наряди на штаби і так далі, і тому подобне. Строєва, паради, всі діла, там ходять красиво, базару ноль. Но коли військовий час, оце десь яка ти там стоїть час, ну вона в тилу, приходять новобранці, вони ходять строєм, ходить строєм, ладно, но марширувати по плацу, це бред, зачем? Хто по окопу марширує? Я за два роки війни не бачив ні одного, хто б отак от в повний рост, отак от по окопу марширував би. Це бредятина. Дані мої татуювання, в деяких є сенс, в деяких немає. Я ніколи не розповідаю, про що вони обозначають. В них є значення чисто для мене. І коли у мене запитують, от на руки татуювання, мене запитують, що воно значить, який перевод. А я говорю всім, що тут написано «Я люблю котлети і окрошку». Просто дуже подобається. Мені було шістнадцять років, я тоді розмовляв з мамою. Говорю, мам, я хочу татуювання. Вона каже, тобі виповниться вісімнадцять, тоді зробиш, якщо не передумаєш. Мені виповнилося вісімнадцять років, і в свій день народження я зробив собі перше татуювання. А зараз мені двадцять два, і в мене вже їх вісімнадцять. Але це далеко не кінець, <laughs> я тільки починаю, місця вільного ще дуже багато. Перед строковою службою навчався в училищі, прийшов просто отримати професію після дев'ятого класу. Я Е, Не закінчивши училище, мені залишалося довчитися два місяці, я пішов в армію. Е, Отримав диплом, все як треба. І після армії я збирався йти отримувати вищу освіту, але я ще не знав е, для себе, на кого я е, хочу вивчитись. Не задумувався, ким я хочу стати. Та, це такі роки були, дев'ятнадцять років, ще вітер в голові гуляє. Я так от, аби гей, десь по- побігти, погуляти. А потім почалась війна. Війна почалась, мені було двадцять. От. Я в такому віці ще не сильно задумався, де, коли і ким хочу стати. Під час війни сильно наперед не забігаю, тому що я не те, що не знаю, що буде завтра, я не знаю, що буде через годину, дві. А, таких планів е, немає. Думаю, що буду робити там завтра. Прокинуся і, і все. Дівчини в мене немає, і під час війни, я думаю, дівчину знайти е, простіше, е, тому що ну, військовим, на військових дівчата, ну, бачать військового, хлопець, красень, військовий. Але я придержуюсь того, що під час війни, поки я знаходжусь тут, е, я не буду вступати в відносини, тому що це дуже велика відповідальність. Е, Можу там зараз знайти собі дівчину, жити з нею, потім е, одружитися, діти, не дай Бог, що зі мною на війні трапиться, вона залишиться одна і, не дай Боже, ще з дитиною. Тому я під час війни е, проти відносин. Після того, як війна закінчиться, м, я не думаю, що я залишусь в армії. Я виконую свій обов'язок, я е, відстаю свою домівку і потім, коли все буде тихо, спокійно, зніму форму, складу її і все.